Друзі, радий вітати вас на моєму каналі, на каналі Easy Fish T V. Наша кількість поступово зростає. І в честь цього я хочу анонсувати розіграш на п'ятсот підписників. Буде три призових місця. Перше місце — це буде спінінг, друге місце — риболовна сумка. Третє місце — це буде три упаковки риболовних приманок. Так що підписуйтесь на канал, пришвидшуйте цей процес. Далі буде тільки більше. Так що всім гарного настрою. Друзі, перша риба. Невеличка. Щучка дитяча. На воблерок. Це найменша щука. <laughs> Та стій, не цей. Щось тебе відцеп. Яку я <laughs> спіймав на цьому озері. О, яка мале зле. Жах просто. Поки що плаваю в тролінг, шукаю місце, де можливо поджигувати, тому що поки що риби не, не можу знайти на старих місцях. Ось така малюточка. Ось її хтось пробував з'їсти. А ось теж пошкоджена. Пливи, маленька, щоб тебе ніхто не з'їв. Друзі, друга риба. Окунчик. М? Також поки що все в тролінг. Ну, який кабанчик. Ну, такого ми забираємо. По ліцензії я можу взяти таких п'ять окунів. М? Хорошо. Ось такий непоганий, грамчиків сто п'ятдесят. Гарний окунь. Ось, друзі. Перша нормальна риба за сьогодні. Така собі. Хоч сачка нового розмочу. Та такий пацак. Вона не, не, не по розміру. <laughs> <clears throat> Блін. Та курва. Ой. Ось така кілограмова, мабуть. Щось день сьогодні мінімальних розмірів. Ні, ну, сачок то, що, те, що потрібно. Все, пливи, маленька. Ти мені така не потрібна. Пішла, пішла, пішла. Поки що плаваю я в тролінг, тому що риба зовсім пасивно стоїть, клювати не хоче. А так хоч якийсь інтерес є. Друзі, під вечір вона. А, це не щука, це окунець. Ну такий непоганий розмір. І знову на воблер, блін. Воблер тринадцять сантиметрів, окунь <laughs> двадцять сантиметрів. Блять. Ненавиджу, блін, тройники на те, що я шукав. Блін, що там камера? О, це, мабуть. Да, це вона. чотири кілограми плюс. Мабуть, а мабуть і ні. Щось так легко йде. О, люблю я такі моменти. Такі качелі. Коли вона під лодку йде. О, хороша щука.
Та з таким сачком її брати не складно. Блін, відлила. Намотала. Сила. Це сьогодні їде додому. Щучка. О, відцепився. Сила. Зараз я вам її покажу. Ось така десь пузата щучка. Десь три кілограми. Ну, животика дай потрогать. Що в тебе тут лящака? Ой, то в неї там два лящі, мабуть. Да, ось є в неї одна риба. Здорова ще, ще. Схожа на щуку. Блін, я її заберу сьогодні і потім розповім. Ну, дві риби є. Так, її забираємо. А, блін.